Коротенько, будь ласка, охарактеризуйте ситуація в Бердянську, яка зараз. Розуміємо, що переддень виборів, але загалом, чи часто якісь вибухи лунають, як налаштоване населення?
Населення налаштовано ще досі оптимістично. Процвітає наркотрафік, все заліплено аквафрешами з виборами, інфраструктура продовжує приходити в занепад, всюди, де тільки можна, пропаганда. Ну і поруч із цим можу сказати, що природа бере своє в Азовському морі, за моєю інформацією, багато риби, тому що ніхто її не ловить, економіки немає. Продовжується дерибан, мародерство і крадівництво за допомогою нашого порту, в тому числі, і засилля силовиків, орків по місту, по району, сюди, де тільки можна, тому що окупанти дуже напружено сьогодні себе відчувають перед виборами.
Угу.
Дуже напружено це, та, власне, що їх турбує?
А це чого ж таке? То, то ніби свято демократії.
Вони ж знають, от, що все закінчиться так, як вони собі це планують, прогнозують. Хіба якихось несподіванок чекають?
Знаєте, як шуткують, преміум підписка на госуслуги, можна за тиждень до виборів знати результати. От вони результати виборів вже знають, але <clears throat> розуміють, що не так давно замінусували одну колаборантшу і під тотальним контролем окупантів. І розуміють, що вони, ну, взагалі ситуація не контрольована ними, тому вони тягнуть оцих спецназівців, силовиків, і вони намагаються зараз зробити вибори саме в тому контексті, щоб е, якомога менше щось дійсно робити, але щоб була картинка, тому що вони розуміють, що будь-яка виборча дільниця – це потенційний об'єкт, який буде потенційно заміновано. А будь-який топ-колаборант, яких вони сьогодні охороняють неймовірно, змінюють місце проживання їм, обвішуються там, де тільки можна, камерами, відеокамерами спостереження, відеоспостереження. Тобто вони на, на, на максималках там намагаються налагодити свою безпеку, але не виходить. Вони розуміють, що вони в Україні, вони розуміють, що всюди є люди, які їх не люблять, і їх може що сьогодні ще більшість. Тому вони прекрасно розуміють, що ці вибори, це, знаєте, так от зверху їм поставили, проведіть, будь ласка, вибори. Але вони реально для о, колаборантів і для окупантів є певним напрягом, тому що постійно пов'язані з ризиком для всіх.
Пане Вікторе, серед <clears throat> перелічених в прикрас міста в окупації ви в першу чергу сказали наркотрафік. Та тут лучші люди з Росії приїхали, і Росгвардія, і Ф С Б. І, і, і як то наркотрафік процвітає?
Так, це ж їх так багато приїхало, щоб було простіше його контролювати і організовувати, я думаю.
А куди вони ці наркотики пхають далі? Ну, е, от, от порт, от Бердянськ, а далі куди?
А, ну, дивіться, сьогодні оголошення номер, може, номер три чи номер п'ять по місцевих пабліках і чатах. Це удалена робота. вісімсот доларів на тиждень. А що це? Це фактично закладки. І мається на увазі, що наркотрафік, який йде на нашу територію, з території, ну, скоріш за все, Росії материкової, а сьогодні просто засилля оцих, як їх називають, коней, які розносять закладки, закладчики, і вони заробляють, ну, відповідно, в доларах.
Угу.
А, і сьогодні я ж кажу, що їх стало просто неймовірно багато, тому що,
Так що це місцеві ці закладки купують за останні гроші чи як? Ну, має бути ділер, має бути той покупець.
а, ну, я так розумію, що
Хто, хто, хто клієнт?
Хто клієнт?
в першу чергу, думаю, що в першу чергу це розраховано на тих, у кого є гроші, а які приїхали і спустились з Кавказьких гір.
Ага.
А, їм там Аллах не все дозволяє, але не завжди бачить. От. І вони ж полюбляють щось там нюхати, курити, тому, ну, цей, цей контингент там в достатній кількості знаходиться. Тобто ринок збуту, так би мовити, станом на сьогодні є. В місцевих грошей немає. Я скажу більше, я колишній співробітник органів внутрішніх справ, дуже багато колишніх і, і діючих наркоманів виїхало з Бердянська. Так що там виключно не місцевий споживач.
Угу. А ви теж про море згадали, ніхто взагалі не рибалить?
А, знаєте, минулого року мене дуже дивувало, що окупанти реєстрували один плавзасіб на особу, нібито для особистого вилову риби. І найцікавіше для місцевих це те, що можна було зареєструвати сітку, яка взагалі заборонена будь- будь-коли була. Це браконьєрське знаряддя лову, але тим не менш вони минулого року анонсували, що це реєструють. А станом на зараз, я так розумію, що взагалі виходу в море немає для цивільних плавзасобів, він заборонений. З берега люди ловлять бичка. Ну, а тим, хто кому вдається виходити в море і десь там закинути ті сітки, то на ринку і піленгас, і камбала, в достатній кількості є і бичок, якого ми роками не бачили. Тобто, повторюся, природа дійсно забирає своє. В околицях Бердянська з'явилося більше хижих тварин, пташок, вони полетіли з Донеччини, ну, тобто вони на цій території, ну, це, знаєте, як ото вільна земля зараз для них. Там людей немає, роботи немає в полях такої активної, от, і ці тварини, і все це повертається назад. Тобто ми повертаємось фактично в історичне якесь минуле, не тільки ментально і е, інфраструктурно, але ще й природньо.
А от цікаво, в, в, в Бердянську, в місцеві, які залишилися в окупації, вони, наприклад, знають такі новини про те, що їх може, сусід Євген Малолєтко от, Шевченківську премію отримав, за, в тому числі і,
І Оскар.
Оскара.
і Оскара, за, власне, за двадцять днів в Маріуполі, тобто такий подвійний подвійне свято, вони цю інформацію володіють, чи та, там настільки все герметично в бульбашці російській, що навіть таких новин не чули?
Оскара.
Володіють цією інформацією. Більше того, ну, по-перше, я Євгена знаю ще з дитячих років особисто і цим дуже пишаюся, тому що наш земляк один з найвидатніших сьогодні. І їхні е, роботи, ще коли вони були в Маріуполі, ми відстежували ті знамениті фотографії, які розлетілися світом. Це дійсно було, була їхня команда, це неймовірно було круто. І це не завжди зафіксувало той Маріуполь і зафіксувало ту ситуацію, ну, ті, ті злочини терористичні, які вчиняли окупанти. Крім того, багато бердянців знають ситуацію зсередини, тому що ми зустрічали в, з початку березня, ми зустрічали маріупольців, які їхали першими колонами. Вони в нас заправили останню, останнє паливо на заправках, вони в нас купили останні е, цукерки, алкоголь, тютюн, останнє м'ясо, все, що було останнє в місті Бердянську, все забрав, викупив Маріуполь, і ми були не проти цього. І, знаєте, сьогодні переживати ті е, часи, часи і події, це неймовірно складно, і бердянці дійсно пам'ятають, і бердянці знають про те, що ми отримали Оскара і Шевченківську премію. І бердянці знають, що в нас є такі видатні земляки, тому що бердянці взагалі знають про те, що відбувалося і з Маріуполем, і вони знають через призму чого об'єктиву вони бачили ті події. Тому і тут я вдячний нашим бердянським телеграм-каналам і фейсбук-спільнотам, які цю новину підхопили і пишалися дійсно нею. Я думаю, що через це будь-який бердянський мешканець, навіть колаборант, знає про те, що успіхи в нормальних людей в нормальному світі все ще можливі.
Вікторе, дві хвилини в нас залишається. Як виглядає оцей облік населення, коли от проходять по помешканнях, перевіряють, є люди, немає, якщо немає, то що відбувається із житлом? Чи направду опечатують, забирають? Як виглядає цей процес?
Опечатають. Ситуація така, що ніхто не розуміє, який взагалі підхід. Абсолютно ніхто. Свого часу заїхали незрозумілі особи, пропечатали, поопечатували ці порожні квартири за допомогою О С Б Б з надписом «Міністерство оборони Російської Федерації печатано не входить». Місцеві взагалі ніхто не знав, що це і навіщо. Сьогодні опечатують якісь нібито зондеркоманди, яких направляє так званий ісполком. Вони опечатують і кажуть, в який кабінет треба звернутися, відповідно зареєструвати за собою нерухомість чи взагалі з'явитися. Завтра розуміємо, що тепломережа теоретично проводить такий же самий облік, з'ясовує порожні квартири, тобто кожен в своєму напрямку веде оцю от базу, і ми розуміємо, що загалом ці, ну, еф ес бешники це все курують, для того, щоб можна було <clears throat> формувати реальний реєстр нерухомості, яка порожня, а її дуже багато. І для людей сьогодні є проблема взагалі зареєструвати цю нерухомість і для тих, хто там знаходиться, і для тих, хто виїхав. Так що це біда і печаль номер один для місцевих мешканців. На превеликий жаль, ми повинні розуміти, що нерухомість наша сьогодні – це не наша нерухомість, яка на окупованій території.
Так, ми теж зрозуміли, як воно все працює. От ви розказали, що риби багато і ніхто не виловлює. Так правильно, от я дивлюся ж звіт Державного бюро розслідувань по Запорізькій області. Там на п'ятнадцять років дядю якогось засудили. Поки що не кажуть прізвища, але він в рибгоспі працював, перейшов на сторону росіян як колаборант в Бердянську саме це все відбувалося. Ну і там все, в минулого року всю рибу виловлену віджимав зразу на користь окупанта. Так що йому вже п'ятнадцять років присудили, там нам тільки цікаво, це заблурена бузя його, хто це, хто цей дядя і чи доживе він до дня перемоги. Ну, але це залишимо на наступну зустріч. Так само, може, ви нам наступного разу, пане Вікторе, розкажете, чи де знаходяться бункери Євгена Баліцького, де табачник бродить. Ну, одним словом, це вже на наступну зустріч. Гарного вам дня і дякую вам.
Навзаєм. Дякую.
Це був